Коли виникає бажання вибратися десь за місто і традиційно бракує часу на дальні поїздки, ідеальний варіант відпочинку у єднанні з природою – бар-ресторан «РАФАЕЛЬ», що розташований у селі Зубра на кільцевій дорозі неподалік Львова.
Родзинкою цього закладу, безумовно, є багате мангал-меню та вишукана карта міцних напоїв. У спекотну пору щойно приготований шашлик вам подадуть на літню терасу, де у затишку дерев'яних альтанок ви віднайдете такі бажані хвилини спокою та насолоди від спілкування із рідними людьми. Страви української та європейської кухні вам запропонують ввічливі офіціанти, що вже за мить стануть обізнаними у ваших кулінарних вподобаннях. До вибору просторі зали із вишуканим інтер'єром. Перший поверх – ідеальне місце для зустрічі із друзями задля перегляду футбольного матчу на широкому екрані. Поверх вище оповитий справжньою романтикою. Тут можна освідчитися у коханні, на мить забути про все буденне. До послуг клієнтів також віп-зали, декоровані за авторським принципом ресторану «РАФАЕЛЬ». Це місце неподалік Львова – ідеальний варіант для проведення масових імпрез, весільних банкетів, днів народження, ювілеїв чи просто прийому гостей. Бар-ресторан «РАФАЕЛЬ» допоможе організувати ваше свято. «РАФАЕЛЬ» неначе дім, лиш готують краще в нім.